Всім привіт! Сьогодні ми будемо дегустувати ну дуже гострий соус «Палаюча горлянка». Рівень жару у нього одинадцять з десяти. Е, Від компанії він Fiery Fox. Його мені надіслав сайт Hot Sauce in U A. В його склад входить перець Carolina Reaper на першому місці. Це означає, що він буде дуже гострий. Jade Scorpion, Naga Bhut Jolokia, Red Savina, Халапеньо – це все дуже гострі перці. Часник, цибуля, сіль, цукор, спеції і, саме головне, екстракт капсаїцину. Він буде дуже гострий. І ми перевіримо, з чим же буде смачніше його куштувати. З нагетсами, зі смаженими пельменьками чи з салом. А чи знали ви, що при поїданні гостренького підвищується метаболізм та швидше приходить відчуття ситості? Тому при поїданні гостренького можна навіть трошки схуднути. А також мозок реагує на гостреньке як на біль і тому виділяє окситоцин з ендорфіном, що покращує ваш настрій. Ну що, будемо куштувати? Обов'язково збовтуємо і нюхаємо. Тут кришечка у нас. Покладемо її збоку. Ммм, пахне доволі гостро. Одразу відчувається гострота і такий, як томатний сацебелі. Дуже гарно пахне. Наліємо трошки в середню тарілочку. Будемо з неї брати. О, такий доволі ріденький соус. Я думав, що він буде трошки густіший. Спочатку спробуємо з нагетсом. Сподіваюсь, не помру, бо соус повинен бути дуже, дуже гострим. Взяв отаку кількість соусу. Можливо, мало, можливо, багато. Далі будемо брати чи більше, чи менше, там подивимось. Куштуємо. Одразу. Гострота пішла одразу. М-м. Нагетс на себе взяв якусь частину гостроти. Тому не так гостро. Ой, коли проковтнув, пішло в горло. Ця гострота пішла в горло. Але вона така наганяюча. Одразу було не так гостро. Зараз воно розганяється. Ну, з нагетсом доволі смачно. Нагетс погасив якусь кількість гостроти. Тому, в принципі, з нагетсами можна. Лайк. Далі куштуємо з смаженими пельменьками. Візьмемо трошки більше соусу. Ось скільки вийшло взяти. Куштуємо.
Угу. М, Пельменька вже на себе не бере взагалі гостроту. Вся гострота пішла мені в язик. М. З пельменькою дуже гостро. Я відчуваю, як я починаю червоніти. Починаю пітніти. Навіть трошки сльози починаються. Гостро. Гострота отут з боків язика. На корні язика. А ну, в горлі, мабуть, майже нема. Так більш всього язик от з боків пече. Ось. А в горлі так ніби не дуже. Ну і спробуємо з салом. Повинно бути найсмачніше. Ой, ну так, гостренько, блін. Іде, іде. Наганяє, наганяє гострота. Трошки посидіти, то вона буде дуже гостро. Куштуємо з салом. М, угу. Ну, з салом є якийсь такий свій прикол. Але сало ще менше на себе взяло гостроти. Воно завдяки тому, що воно вже тепле, жир змішався з соусом і ще більше окутав рот. Гострота одинадцять з десяти точно є. Але так як я до цього часто куштував гостре, то не так, що прям бігати і кричати. Но сльози потечуть, я відчуваю. Холодного такого щось випити хочеться. Чи морозивка з'їсти. Ну, в принципі, соус смачний. Якщо додати його в якийсь суп, наприклад, там чайну ложечку на каструльку, чи додати його в якийсь соус, тому що він сам по собі дуже смачний. Насичений смак тут є спецій, томату. Ось. <clears throat> В чистому вигляді тяжковато, трошки тяжковато їсти. Хочеться, хочеться трошки плакати. Але найсмачніше все-таки було з нагетсами. Тому на закінчення з'їм ще раз цього гострого соусу з нагетсом за вас. М. Нагетс, він якби всю гостроту в себе бере. Найлегше його їсти. От з нагетсами я прям рекомендую скуштувати. Ой, але гостро. Нічого не скажеш, гостро.
Ну що ж, на цьому дегустація закінчується. Рекомендую всім скуштувати такий соус. Це нові відчуття. Спробувати себе на стійкість, на, на те, наскільки ви любите гостре. Такий соус «Палаюча горлянка», одинадцять з десяти. Ну, ви бачили, все ви бачили на відео. З нагетсами рекомендую, з пельменьками не дуже. З салом, ну таке, найгостріше було.